Добрий день! В ефірі програма «Контекст». І сьогодні ми говоримо про перемоги, які варті пошани, оплесків і уваги. З двадцять четвертого по двадцять сьоме квітня в Сараєво відбувся чемпіонат Європи з таеквондо. Україна вкотре показала характер, а дніпровські спортсменки – силу, витримку і командний дух. У нашій студії призерки та переможниці чемпіонату Європи Мілана Ломака, чотириразова призерка, серед них і золото в командному тулі, та Анастасія Ковальова, також чотири медалі, включно з золотом у тій же командній категорії. Це лише кадети, їм чотирнадцять-дванадцять років, але вони вже приносять Україні перемоги на міжнародному рівні. І ми з гордістю кажемо, це наші, це дівчата з Дніпра. Вітаю вас, дівчата! Вітаю в студії, вітаю з перемогою.
Дякую.
Дуже раді і познайомитися, і дуже раді тим, що такі молоді, гарні е, дівчата, і ви вже підносите славу і нашого міста, і нашої країни.
Дякую.
Ви тільки-но повернулися з чемпіонату, можна сказати, так?
Так.
Угу.
Згадайте, будь ласка, які були перші емоції після змагань?
Так, вітаю. Мене перехоплювали емоції, це було полегшення та дуже задоволення.
Полегшення.
Так.
Був страх перед тим.
Е, ну, е, скоріше, хвилювання. Але воно пройшло.
До змагання чи тільки після?
До.
До? На, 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 на рінг? Це рінг називається?
До Янг.
Я не повторю це слово. <laughs> Виходили вже заспокоєні, так?
Ну, так.
А у вас як, Мілана?
Я була дуже рада, що стала призеркою таких великих, як для мене, змагань. Я була вперше на цих змаганнях. Мені дуже сподобалось.
Відчуваєте натхнення далі рухатися не менш
Так.
Звісно.
потужним шляхом, так? Ви здобули обидві по кілька медалей. А я так розумію, що це медалі в різних дисциплінах. Як можна тримати такий накал, так тримати себе, щоб у різних дисциплінах бути найкращим?
Якщо ти сильно хочеш, то ти не сидиш на місці, а йдеш тренуєшся.
Так. Треба мати бажання, віру в себе, знати, що ти зможеш це зробити, та робити.
Та й багато тренуватися.
Звісно.
Скільки часу у вас займає тренування?
У мене займає тренування сім днів на неділю.
Кожного дня.
Звісно.
І скільки годин?
Е, по годині або по полторі.
А у вас, Мілана?
Також.
Взагалі немає вільного часу.
Є на вихідних.
День.
Чому присвячуєте свій вільний час?
Е, присвячую свій вільний час учобі або, ну, своїм хобі.
Так, навчання, хобі, да.
Так сумно звучить це навчання, мабуть, що все ж таки важко поєднувати таку професійну підготовку в спорті і ще й вчитися. В звичайній школі вчитеся чи спортивній?
Так.
Так, в ліцей.
В ліцеї? Які улюблені предмети?
Це в мене українська мова, зарубіжна література та біологія.
Українська мова, історія.
Чомусь фізкультура не звучить серед <laughs> улюблених предметів.
Та все.
Фізкультура, само собою.
Само собою, чи не вистачає, може, там якогось напруження на шкільній фізкультурі?
Так. Не вистачає, мені здається.
Так. На тренування більше.
Вчителька не така, ух, тепер, дівчата, я на вас відіграюся і не задаю вам більше. Всі десять разів качають прес, а ви сто.
Ні, нема такого.
Ну, у мене таке було.
Було?
Так.
Впоралася?
Звісно.
<laughs> З гідністю пройшла таке випробування. Мілана, наступне питання буде для вас. А, от під час турніру, що було найважчим? Це суперники, дорога чи саме очікування бою?
Напевно, дорога, тому що було дуже важко їхати в автобусі, спати. Було дуже незручно. Ну, але
Як е, при такій дорозі, ми коли буває такі рідкі моменти, коли на відпочинок виїжджаєш, то того відпочинку вже не хочеться, поки дістанешся дві доби їхати, е, а після того ще так переможно виступати.
так. Ну,
Які лайфхаки, як ту дорогу перенести?
у мене нема такого. Ну, приїхати, відпочити, а там вже так.
Виспатися, мабуть, що дуже важливо, так?
Треба набрати сили і вже робити.
Анастасія, є кілька медалей. Бронза, золото. Чи завжди золото – це е, така сама важлива медаль? Може, іноді ж бронза даватися складніше?
Мені здається, що не завжди. Тому що, ну, дивлячись, що за медаллю стає
От в випадку цих змагань, цього чемпіонату, яка медаль найдорожча?
бронзова з особистого спарингу.
Бронзова?
Тому що це тільки початок та рух у моє майбутнє.
Тобто, що це було не командне щось, а це було особисте таке досягнення суто ваше, так?
Так. Угу.
Ви ем, командні гравчині. За кордоном, мені здається, особливо зараз, коли не часто ми собі це можемо дозволити по подорожах, як стримувати цей командний дух, залишатися одним єдиним організмом, який працює на перемогу?
Завдяки нашому тренеру.
Так, підтримка.
Вона, так, вона нас підтримує а, та дає поради, щоб ми разом об'єднувались. Завдяки неї ми а, дуже, як сказати, так.
Вона нас надихає на це все.
І ось тут, мабуть, що буде відповідь на питання. Ці перемоги – це ваша, ваша геніальність? Чи це геніальність тренера, який зміг вас підвести до неї?
Я, звісно, хотіла перемогти, але не знала як. А тренер мене підтолкнув, підтовкнув, <laughs> під, так.
Підштовхнула.
І тому завдяки неї, мені здається, в мене ще буде багато перемог.
Так, завдяки тренеру. Вона підтримувала, вона допомагала, вона вчила, надихала. Без тренера ми б не забили це.
Мені здається, тренеру буде дуже важливо почути ваші слова. І дуже класно, що ви дійсно так ставитеся. Не завжди відбувається така синергія між спортсменом і тренером. В вашому випадку, я так розумію, що все склалося найкращим чином. А як вам Сараєво? Чи вдалося взагалі побачити місто?
На жаль, ні, у нас дуже був великий графік, та ще з цим графіком у нас були ще додаткові тренування.
Тому у нас трошечки не вийшло погуляти по Сараєву.
Весь час був присвячений змаганням.
Угу.
Це дуже, дуже несправедливо. Місто з такою багатою історією, ви хоч би там з автобуса, хоч одним оком не вдалося побачити.
Ну, з вікна там було щось видно.
<laughs> Розкажіть, будь ласка, ви кілька, ну, по п'ять років, я дізналася перед ефіром, по п'ять років ви в цьому спорті. З чого починався цей шлях, я вже трішечки знаю, шановні глядачі, з чого все почалося, бо дуже цікаво, це не такий розповсюджений вид спорту, який завжди на слуху, як там плавання, так, от про це там одразу говорять, діти там з народження мають плавати, біг, його легко побачити, а теквондо не побачиш на вулицях міста, як ви туди потрапили?
Ну, у мене <clears throat> першим на, ці, на цей вид спорту пішов брат е, на пробне тренування. Після того він сказав, що тут дуже круто, і я пішла за ним.
Брат залишився в цьому спорті?
Так.
Теж на високому рівні виступає вже?
Ні.
Просто для себе любительське.
Він спочатку пішов, а потім брат.
<laughs> А вас затримало щось, зачепило. А що зачепило, до речі?
Так. Ну, ставлення тренера. Тут є, тут є слово таке команда. Тут всі один за одного. Мені дуже подобається цей спорт.
<laughs> Анастасія?
Я побачила в школі, нам роздавали листівки, я прибіжала додому, кладу на стіл і кажу, я дуже хочу туди спробувати, мені дуже цікаво. Я за захопленням прибіжала на перше тренування, мені дуже все сподобалось. І потім в мене якось очі загорілись, і я продовжила тренуватися.
Батьки не сказали, це не жіночий вид спорту, підеш у гімнастику.
Ні, мене підтримували. Завжди підтримували і будуть, мабуть, підтримувати.
А, до речі, про жіночність цього спорту, як ви взагалі ставитесь до визначення того, що спорт має якусь гендерність?
Не повинно бути такого.
Теж так вважаю.
Кожен має займатися тим, що йому подобається.
Не втрачається якась там, я не знаю, ніжність дівчача?
Ні.
Ні.
<laughs> Ви ж маєте бути дуже сильними.
Ну, сильними, та ми гарні.
Ну, тут не посперечаєшся, бо я рада, що ви так гарно себе і реально оцінюєте. Сильні і красиві. Дійсно, це про вас. Як зараз взагалі відбувається тренування під час війни? Певно, що є якісь труднощі?
Так, труднощі є, тому що під час тривоги ми спускаємось в укриття, та ми не здаємось, ми тренуємось в укриття. В укриття.
Ну, побити суперника можна і в укритті, <laughs> нічого не заважатиме, так? Але е, все одно триває процес, без перерв був цей час, поки повномасштабна війна.
Були перерви, коли були дуже сильні обстріли, але потім все
Ну, ми, ну, ми займаємося ще раніше займалися онлайн по дому.
так.
Це яке треба мати бажання і жагу до цього спорту, щоб онлайн займатися?
Тренер з вами виходила, щось там поправляла, так, і що ви робите?
Угу. Так.
Та
Неймовірні. А як, давайте тоді вже продовжимо цю тему. Наступне питання, воно буде закономірне. Як ви ставитеся до участі представників країн-агресорок у міжнародних змаганнях? Чи перетиналися ви, от, наприклад, тут в Сараєво?
Це складне питання, але я вважаю, що під час війни в Україні вони не можуть приймати участь у міжнародних змаганнях з... А, руку я б не пожала.
ні. Я негативно до цього ставлюсь, тому що це країна-агресор. Я ніколи б не потисла руку цій країні. Я не, не рахую, що правильно приймати їм участь у міжнародних змаганнях.
Дуже хочеться, щоб нашу думку колективну таку почули, тому що, на жаль, вони все одно і беруть участь під нейтральними там прапорами, постійно все одно лунають якісь заклики, що треба повертати їх на великий спорт. Ні, не треба. Поки точно не закінчиться війна і ми не вийдемо звідти переможцями, ми, бачите, їх не хочемо.
Угу.
Давайте тоді про змагання поговоримо. Це більш приємна тема. Мілана, ми часто чуємо в цій студії, що у спортсменів є якісь ритуали, улюблені футболки, в яких вони виступають. Там нещодавно у нас був чемпіон світу з шахів, сімирічний хлопчик, якому дуже важливо морозиво з'їсти зі своїм тренером перед тим, як він йде на змагання. Чи є в тебе щось таке?
Ну, прям такого немає. Мені головне, щоб була підтримка від тренера, рідних, друзів. Найголовніше, щоб то було. Все інше, все інше вже після бою.
А у вас, Анастасія?
Ну, те ж саме, але в мене є а, сережки. Ось ось. <laughs>
Так.
Так. А, я не знаю, я їх одягаю, думаю, от якщо я одіну, то все буде вдало.
Це, мабуть, що подарунок якийсь дуже важливий.
Так, це подарунок моєї мами.
Ну, звісно, вони будуть допомагати, бо мама не завжди може бути на змаганнях, а сережки завжди поруч.
Ну так. Угу.
А хто в вашому спорті є для вас прикладом для наслід... до наслідування?
М, Мій тренер. <laughs> Да, мій тренер та м,
Тренер? Може, хтось із діючих українських спортсменів?
Олександр Усик. <laughs>
Оце було б цікаво подивитися. <laughs> Чи теоретично можливо, щоб був спарінг між теквондістом і боксером?
Ну, це, мені здається, буде складно, ну, спар- проспарингуватись.
Та.
У нас же різні правила. Ось. Ну, якщо по нашим правилам, то <laughs> мені здається, ми би виграли.
У вас шансів багато. Та ви просто бородою, знаєте, його візьмете, <laughs> точно не зможе нічого зробити. Щодо підтримки, я вже почула, що дуже важливо, щоб підтримка була. Батьки, друзі, публіка, тренер. Хто з них найважливіший?
Тренер.
Тренер.
А, вона в мене вірить навіть тоді, коли я сама в себе не вірю. І це я дуже е, дякую їй.
Її слова підтримки, поради, та просто, що вона рядом. Я дуже... Це мене надихає, і я можу йти далі. Я в себе починаю вірити.
Так.
Я вже хочу до вашого тренера, просто щоб вона в мене вірила. Я не буду займатися спортом, а от просто щоб вірила та підтримувала. Яка найбільша мрія зараз в спорті і поза спортом?
Ну, в спорті, навер- <clears throat> напевно, я дуже хочу стати призеркою чемпіонату світу, к- стати краще, ніж була вчора. Ну, і йти далі, не покидати цей спорт.
Я хочу морально ну, е, і змінитися, бути не такою, як була декілька років назад.
Зростати, так?
Так, хочу зростати та більше участвувати на змаганнях, не бросати цей спорт. Я хочу е, розвиватися і далі. А поза спортом я хочу, щоб поскоріше закінчилась війна.
Ви кажете дуже глибокі думки для дітей, а ви є діти, і діти неймовірні, дорослі, дуже розумні, сильні, але діти. Але врахуючи, що дійсно ви якось дуже глибоко мислите, хочеться від вас, може, почути якісь слова, які б ви хотіли сказати тим нашим захисникам, захисницям, які боронять, захищають нас, наше життя, дають можливість тренуватися, вести ефіри, жити просто.
Так, звісно.
Я б хотіла подякувати, що ми можемо проводити, їздити на змагання за кордоном, в Україні. Подякувати, що вони захищають нас, що вони, що вони стоять до кінця, вони незламні. Дуже дякую їм за це.
Я хочу подякувати за те, що вони обороняють нашу Україну. Вони для мене гордість, та для всієї нашої країни, вони для нас гордість, вони наша сила. Дуже дякую їм.
Ми доєднуємося до всіх
Пусть повертаються додому, е, пусть, пусть повертаються додому живими та поскоріше.
і з перемогою. А як щодо слів дівчатам, які, може, теж або надихнуться вашим прикладом, або в школі побачать об'яву і захочуть прийти в цей вид спорту, щоб ви їм побажали, підсказали.
Ну, бажаю їм наполегливості, силу духу та ніколи не опускати руки. А особисто, саме головне, це завжди слухати свого тренера.
Так, щоб вони вірили в себе та довіряли своєму тренеру як самому собі.
Дякую, Мілана, Насті, дуже дякую вам за цю щиру, дуже емоційну розмову. Бажаю щиро вам всього найкращого. Ви приклад того, як наполегливість, підтримка і бажання перемагати, перемагають усе. І тож нехай на ваших теквондо шляхах <laughs> буде ще багато змагань і таких моментів, коли грає гімн України.
Дякую.
Дякую.
Друзі, це була програма «Контекст». Дякую всім за увагу і до зустрічі у наступних ефірах. Бережіть себе.